Я виїжджала на декілька місяців в чотирнадцятому році, коли у нас була окупація, у мене була маленька дитина чотири місяці. В серпні я повернулася, коли вже був звільнений Краматорськ. Але ну, в мене завжди було таке відчуття, що це не моє місто. Це завдяки моїй найкращій подрузі, бо вона теж з чотирнадцятого року з Донецька мандрувала Україною, залишилась тут у Франківську на більш довший час і запросила мене в гості. І в сімнадцятому році я сюди приїхала, і я відчула, як мені тут легше дихається, але це про не тільки про екологію, це про взагалі відчуття цього міста, як тут комфортно, і відчуття цих гір, які поруч. І минулого літа я зрозуміла, чому, бо коли виходиш на вершини, і там такий простір, каміння, нема дерев, і це дуже схоже на ту місцевість, де я народилася, де я шість років прожила. Я думаю, що наша психіка якраз ловить щось схоже, де ти можеш відчувати. Мені був потрібен цей простір, відчуття простору. Отут я це отримую. Більше за все я люблю весною Франківську. Квітень, травень, навіть коли дощі. І це Міцкевича, от там, бо там є дерева. Є дерева, і ти можеш і відчути і рух міста, нема машин, і в той же час ця архітектура, все це поєднано. Бо там от гармонич... гармонійно вона ще залишилася. Що мене дуже надихало тут, коли я сюди переїхала, це соціальна сфера. Тут стільки було подій, і музикальних, і творчих, різних подій. І в порівнянні з Краматорськом тоді, бо Краматорськ все ж таки це була така теж все одно прифронтова зона, вона залишалась такий відбиток сірих облич і всіх подій. Щось намагалися там робити, але не в тому об'ємі. То зараз і Франківську зараз цього менше.
І я знаю, що для переселенців, тих, з ким я працюю, їм теж не вистачає цього контакту людей. Бо це основне, на що ми зараз можемо спиратися. Це люди з людьми, взаємодія, підтримка, якісь загальні проекти цікаві, творчі, більше якихось музикальних подій. Я думаю, що це необхідність просувати оцю культурну ланку, бо без цього ми ну, дуже сильно багато втрачаємо. Да, звісно, що це не про зашкварні якісь танці чи ще чогось, да, якась гучність, але культурні події, їх має бути більше. Є Саур-Могила в Донецькій області, вона на стику Донецької і Луганської області і до краю тих самих. І там були великі поховання козаків. Звісно ж, там набудували стелю тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Але це про те, що ось там кордон такий природній, природній, який сформувався історично, що там теж жили наші українці, козаки. Я дуже хочу повернутися в Гуляйполе. От всім цим моїм переосмисленням, з іншим відношенням поїхати на кладовище, бо мама каже, є село Зелене, де от прям все кладовище, кладовище з прізвищем Азарове. І мені хочеться трошки до цього всього доторкнутися, де подивитися, яка там хата. Я знаю, що її трохи вже зруйнували, ту родову хату від дідуся, бо мені військові скидували фотографії, я просила. двадцять п'ять років тому він малював генеалогічне дерево, звідки сформувалося наше прізвище Семенюта. Це ті люди, які біжали від панів і заселилися в дикому полі, Гуляйполе. Семен і Анюта, вони сформували родину і там оселилися. І дідусь знав дати народження, дати смерті, в кого хто народився, де гілочка закінчилася по прізвищу і так далі. Воно таке велике, ну, сім поколінь точно там було. З переїздами зараз ми теж хочемо знайти, бо кудись загубилося. Але знаєш, наскільки це важливо. І нашим дітям про це важливо говорити теж. Бо от з дев'яносто першого року, коли я переїхала в Краматорськ, і от про це мало говорилося. Про ці всі... І відчуття було таке, що ти якийсь такий відірваний, ти не знаєш, де твоя земля, де твоє коріння, про род, про цю всю силу. Нічого не було.
Я зараз надаю послуги безкоштовно для них. І це мій вклад, наскільки я можу. Звісно, що це донати, те, що я бачу, кому я довіряю. І дуже важливо маленькими кроками, як маленькі мурахи, <laughs> щось робити. Тому зараз так. Та, звісно, він відбувся в Івано-Франківську. І, буду відверто, він був поступовий. Спочатку це громадські місця, потім це робота з клієнтами. Треба було відфільтрувати оцей синдром відмінниці, що я не можу помилитися, то краще вже буду говорити російською. І потім вже вдома. І я, і дитина, зараз ми повністю, ну, тільки українською. Це просто дуже важко, особливо коли я відчувала, коли я втомлена, я не можу. Зараз вже легше. Зараз вже я думаю українською. Для мене це повернення до мого коріння. Бо я приїжджала в Гуляйполе, дідусь з бабусею, вони говорили таким суржиком. Трошки були специфічні слова, але це була українська. Але виходить, що моя родина вже в другому поколінні це була зросійщена. Бо моя мама пішла, наприклад, в Донецький університет медичний, і там ти мав тільки російською розмовляти. І оці всі наративи, що ти як селюк, якщо ти інтелігентний, то маєш розмовляти російською. Все. Для мене навіть питання не ставало, бо в мене садочок, школа були російські, російська освіта. В університеті ми реферати курсові, дипломні здавали українською або там друкувалися в підручниках, але все інше навчання, воно було російською. Я дуже поважаю, в мене є друг, який з чотирнадцятого року, живучи в Краматорську, він перейшов на українську. Я зустрічала, коли приїжджала в Краматорськ, і тут такий ступор, він говорить українською, я нібито вже говорю українською, але я вже звикла від нього російською. Це ламало трошки. Ламало оцей мозок, були супротиви, але поступово, поступово воно все вже перейшло. Прикметники. Їх таке різноманіття, я не знаю, ніякій мові я не зустрічала. Ну, я спілкуюся англійською, це дуже проста мова. Французька, ну і то, ну, французьку я трошки вивчаю, і то там нема такого різноманіття, як у нас. Це фантастично, несамовито і все інше.
Зупиняється <laughs> рух роботи метаболічної системи травлення, або навпаки, тебе чистить. Це нормальні. Головне потім з цього виходити. Це можна класти руки от сюди на реберні дуги і просто свідомо дихати. Вдих і видих. Якщо немає сильного якогось симптому больового, то можна під сорок п'ять градусів вдох і видих ми трошки глибше сюди занурюємо. Це дасть нам цю грудобрюшну діафрагму дорозслабити, бо вона дуже любить зажиматися і потім з урахуванням мозок далі крутить цю ситуацію травмовану і не відпускає. Те ж саме це ділянка шиї. Якщо є можливість помасажувати, відчути себе ось тут маленькими такими рухами по шкірі, вліво, вправо. Це дасть розслаблення, хоча б таке базове, через блукаючий нерв. Звісно, це про те, що де мої стопи. Я тут, от, є моя безпека, я спираюся на стопи. Це моя опора. Все, що в нас залишається, це от моє, моє тіло. І в тілі має бути комфортно. Я, знову ж таки, зі сторони як спеціаліста хотіла би порекомендувати книгу «Тіло веде лік» Бессел Ван Корк. В общем, «Тіло веде лік», головне так запам'ятати. Це про П Т С Р. На жаль, навіть якщо ми тут, все одно ми являємося свідками цієї травми. А інший момент, що нам треба бути освіченими для того, щоб допомагати людям інтегруватися. Чи це військові, чи це переселенці, біженці, які все втратили, щось переживали окупацію. Фільми. То зараз я люблю таке футуристичне, апокаліптичне. Так дивишся і думаєш, о, а в нас не все так погано. Це останній це серіал, мені дуже зайшов Last of Us. Я не знаю, як вони українською переклали, це на базі ігри. Ми єдина нація. І в дев'яностих роках мій брат почав вчитися в університеті і зустрів друга зі Львова в Харків, Харкові. І друг почав розказувати йому про Бандеру, про ці всі рухи. Колі стало цікаво. Він приїхав до дідуся, це дев'яності, Гуляйполе. Ні інтернетів, нічого не було, щоб ви вже розуміли, да? Телебачення ще теж нічого не казали про це. І Коля таки питає дідуся, а хто такі бандери, бандерівці? Він каже, так це ті, хто боролись за свободу і вільну Україну. Тобто він жив на Сході, він жив під гнітом радянської влади. Але завдяки тому, що в них все одно було якесь спілкування серед українців, вони розуміли, що до чого. І він знаходив ту правильну літературу.